Емо гарячими останні новини культури, мистецькі івенти, відверті інтерв'ю, креативні творчі погляди. Це арт простір. Я Христина Бондренко, і я запрошую вас у культурну мандрівку на наступні пів години. Гористичний дебют до Сум приїхав Сергій Притула. Разом зі своєю командою потішив глядачів українським гумором. А також про новий погляд на вже знайому дитячу повість волшебник із Умруднева города подарував сумчанам театр танцю Артес. Усі подробиці в ексклюзивних новинах. Гумористичні ноті у сумах відомо шоумен і телеведуча Сергій Притула. Не сам із комедійною програмою Вар'яти шоу. Це перше в Україні гумористичне шоу винятково державною мовою. На сцені шість артистів, які розповідають нам про історії з повсякденного життя. Що сьогодні вас привело на таке гумористичне шоу? Ам, фанати Сергія Притули і подобається як людина, як артист. Ну, тому і прийшли сюди, завітали до нього. А що подобається у ньому найбільше? А, у ньому в особистості. Так. Його людяне відношення, е, до людей до життя точніше допомагає бійцям АТО. Чим вас зацікавило сьогоднішнє гумористичне шоу Вар'яти? Ну, справа в тому, що е, людина, яка привезла до нас це дійство, це доволі відома і викликає в мене особисту симпатію. Чим вам е, найбільше імпонує Сергій Притула, якщо у мене як український телеведучий? Вишуканий гумор, не той, що рівня е, нижче пояса. а самый якисный и ну, мне импонует. Хочется легкости, светлости. От сегодняшнего праздника хочется подзарядиться на будущую рабочую неделю. Весна, вот уже дыхание чувствуется. Поэтому сегодня хочется получить массу удовольствия. В нашем городе Сергей Притула впервые, поэтому это и заинтересовало. А, Может, так сказать, на него и пришла посмотреть, на его команду. Чем вам интересен Сергей Притула, самая яркая творческая особенность? Скажімо так, з Сергієм Притуло, як творча особистість, я познайомилася років п'ять назад, ще як він був резидентом камеді ЮА, і тоді він зацікавив своїм гумором. І подобається те, що в його гуморі немає таких політичних аспектів. Він відходить від цього. Сьогодні у нас концерт сюди тим, що ми розумов вперше. Для нас це знайомство з місцевим лише оглядає погинати. Поясних приключень. Кіти <піш> каміна на ран. Це я зараз так красиво, знаєте, показую, як в підпоїзд. А? а вже ще не виходилось не так. Було, знаєте, нанета 80 в 80-х був ще вище сьогодні, а вже в ліміно стояв песен. Коли їде, то каси скоро. Вар'ята шоу було створено у 2010 році. Особливості комедійної програми жарти українською мовою, відсутність нецензурної лексики та політичних тем. І так сім'я, якій всі дуже голосно говорять. Вісімнадцятим містом у гумористичних гастролях комедіантів фінальний концерт варіати відіграють у Луцьку 1 червня. Знайома багатьом дитяча історія під новим кутом зору. Театр танцю артес презентує сумчанам волшебника із муруднева города із сучасною родзинкою. Як бачимо, декорації на сцені вже готові, тож чекаємо на вихід акторів. Поки ж до початку час ще є детальний екскурс сьогоднішньою історією спеціально для арт-простору. Ти і в піщевої цепочки, ти і у член журі на джинсовому поеті. Сьогодні ти у такому образі розкажи про нього взагалі, як тобі дістався і чи прийшовся по душі? Як мені дістався, звичайно, через сподкупи і знайомства, тому що таку роль так просто не отримати. Це ж Гудвін, великий і ужасний. І якби не дивлячись на те, що я на сцені буду знаходитись там секунд сорок, це все ж таки персонаж, навколо котрого будується взагалі. Вся вистава, тобто він якби незримо завжди з головними героями, він їм там допомагає, якісь поради дає. От. Е, образ чимось близький тобі взагалі, як акторові. Е, як акторові не знаю, а от як е, людині просто у мене нікнейм, мій Гудвін з самого дитинства, і якби от нарешті я його зіграю яким ваша така творча група побачила уже знайому дитячу повість валшиники зумруднева города ось яку сьогодні будете презентувати глядачу з точки зору хоча б актора е, ну в нас сьогодні буде трошки незвичайна історія у нас сьогодні буде дуже багато танців я не знаю якщо чесно у волково там в ізумрудному городі чи е, багато хто танцював у ізумрудному місці але от у нас буде дуже дуже багато танців і вони будуть класні я думаю що всім глядачам сьогодні сподобається а взагалі як працювалось, тому що у танцювальній виставі участь беруть і діти, і дорослі. Ось як тобі працювалося? Насправді досить легко і з дітьми досить просто і досить приємно було працювати. Вони виявились насправді більшими професіоналами, ніж деякі дорослі. Якби ми досить швидко зробили мої сцени, і це ну, дійсно було цікаво. В течение полугода мы готовимся к этому. Это такой процесс творческий. У нас специальные уроки. И посвящаются этому у нас урок хореографии, урок актерского мастерства. Разделяются детки по группам. И дети занимаются. И это такой процесс, долгий к которому и творческий, к которому мы приходим уже и показываем спектакль. Особенностью нашего спектакля есть соединение хореографического искусства и актерского мастерства. Значит, в этом спектакле детки у нас и танцуют, и выступают как актеры. Значит, в хореографии составляющим есть такие стили и направления, как джаз-модерн, контемпорарий дэнс хип-хоп. Родіон, розкажи, будь ласка, про сьогоднішній образ, який будеш виконувати на сцені. я буду железним дровосеком, і, ну, я хочу заполучити, якби, как бы, серце від волшебника Гудвіна. Е, чи тав ти цю книгу в дитинстві вообще? Ну, сейчас у тебе детство. От яким твій образ ти увидел от по-новому? Каким сьогодні будеш приносити сумському зрителю? Ну, я його увидел, ну, на Настоятельным, ну, он не сдается никогда, этот персонаж. Он, ну, он пытается пройти сквозь все трудности, какие ну, перед ним. И я когда читала в школе эту сказку, мы читали. И ну, там немножко по-другому все было. У меня образ страшил, пугало, который работал в сказочной стране. Самое интересное понравилось, но ну, то, что когда когда то какая-то сцена грустная, то у меня, у меня должна быть обязательно улыбка. Мне как бы все проходит мимо меня. И мне, чтобы не говорили какую-то страшную, ну, конечно, на некоторые страшные новости, я, ну, отвечаю, как бы, своей реакцией, испугом там, или удивлением. Но, а так, у меня улыбка с лица, ну, не исчезает. Было интересно наблюдать за тем, как спектакль меняется по сравнению с предыдущим годом. Вот. Играю я Элли. Это девочка, которая живет в самом мгновенном городе. И ее ураганом занесло в волшебную страну. И чтобы ей выбраться, она должна пройти много испытаний. По дороге ей встречались разные друзья, враги. Ну и она преодолела все испытания.

Ну, мой образ – это маленькая собачка, которая везде надо всунуть нос и посмотреть, что там, что кто делает. Элли помочь, главное – это вернуться в конце с Элли, с невредимой, с ней, все, чтобы волосинка с ней не упала. А чем тебе близкий этот образ, конечно, кроме твого такого маленького взрослого? Ну, я даже не знаю, но по характеру, может, у он ведёт такой маленький голос. И э, и мне нравится, эта роль подходит, э, Татьяна Владимировна наш Кириенко прям чувствует, кому какая роль подходит, что что кому, она все знает. А её у тебя взагалі у твоєму творчому житті, яке тільки починається, якась роль Марії.

Ну, треба себя всегда в руках. Як режисер постановок, чому саме ця історія чарівник Смарагдового міста? Хто був ініціатором саме зробити таку танцювальну такий танцювальний перформанс саме за цією історією? Мы очень долго подбирали сказку, и ну, если быть очень честными, то предложил ее мой муж. Потому что хотелось все-таки вспомнить о таких истинных ценностях, как сердце, как смелость что-то делать, как такой острый ум. Я считаю, что эта сказка учит нас многому, как детей, так и взрослых. Все ж 90 дітей різних вікових категорій на одній сцені ще, й, ще й будуть і танцювати і монологи і говорити. У Чому була така найголовніша складність? А, да, действительно було тяжело вот большое количество во что щось одно. Но ми з дітьми очень много розмовляли про суть спектакля. І в принципі кожен виполняє свою маленьку часть, складувати з неї щось таке большое і світле, що називається спектакль. Дивлячись на реакцію дітей, ось російською мовою прониклись історією чи як, в принципі, привели цю любов до сюжету? Вони настільки прониклись історією, що коли наша злая волшебниця, а в житті, наприклад, там, хороша дівчинка Настя, чи злая волшебниця на сцені, а хороша дівчинка Даша просто входить в зал як хороша дівчинка, вони всі кричать «О, Гінґема, Настінна!». Тобто я учу їх вірити в те, що відбувається, і вони вірять. І, світі, який такий основний сенс хочете донести до кожного глядача, який сьогодні прийде подивитися на вашу історію? Ми хочемо, щоб вони повірили в те, що сказка вона існує, во-первых, якщо ну, ти этого хочеш, і, второе, это то, что а, ты преодолеешь любую проблему, якщо рядом с тобой будут самые настоящие друзі, даже если один із железа, второй из соломы, а третий животное. Все ж таки намагалися робити казку на сучасному манер, Так, окрім танцювальної такої складової, це був і це були і хіп-хоп. Що ще додали, якусь таку сучасну родзинку? родку. Безусловно, учитывая технічні можливості, у нас нету каких-то таких супер-супер каких-то декораций. діти дети прямо на ходу должны изображать, что они только что были в одной стране, а потім вони покружились и оказались в другой стране. Это все старое, как мир. что-то новое, но все-таки я думаю, что это тоже наша изюминка. Я, кажется, снова встала не с той ноги. А интересно, а какая же из них не так? Левая или, может быть, правая? Він створює мистецтво що нас оточує. Харків'янин Антон Ткаченко привіз до сум інсталяцію скло. Нам же розповів, як воно працювати із таким матеріалом та про власне ставлення до сучасного мистецтва. Усі подробиці далі. Люди ну, в моїй професії вони вивчають багато різних речей, там. композицию, цветоведение, какие-то другие вещи, историю искусств. И прям сказать, что вот тут я использовал такой композиционный прием, ну нет, но ну, это какое-то ощущение моего вкуса, настроения на тот момент, когда я ее лепил и клеил. Тут конкретно в этой она очень неровная по сравнению со всеми остальными, она достаточно... Криво склеена, и это ее прелесть. Именно вот такие фигурки. Ну, очень кропоткая работа, очень сложно это сделать, и задумки интересные. Mm. Честно, я даже не задумывалась об этом раньше. Не знаю, это надо терпение. Дуже много терпіння і родінку може бути странним. <решко> <решко> в принципі не нравиться скляний мирнісаж. Такий у сумах влаштував харків'янин Антон Ткаченко. Сам автор впевнений, дякуючи своїй історії та спектру можливостей, складно буває усе більшого поширення у колах творчих, створюючи розмаїті варіації робіт та асоціації з ними. Антон, рада нашому знайомству. Тепер давайте вас будемо знайомити з нашою сумською публікою. Розкажіть про себе у кількох словах, як про таку натуру творчу. А, ну я, мабуть, художник, і можливо, я коли-то рисував, але зараз я займаюся тим, що просто приношу якісь речі в галереї і пытаюсь їх подати з якоїсь сторони. Ну, необычно и возможно. или наоборот, даже самое обычное, потому что люди ходят по городу, они смотрят на какие-то вещи и не видят какой-то первичной их красоты. И вот эта выставка, она про стекло. а Витрины, всякие стеклянные штуки, отражения. Мы в этом живем, это современный город, такой урбан. Но мы это проходим каждый день и реакции на это. Ну, мало хто скаже: "Ой, смотри, какое классное стекло там на улице", и посмотрит. Скорее то, что видят за стеклом. И тут эта выставка вот именно показывает середину стекла, его такая материальная сущность, вот само такой предмет. Е-е, чому саме скло? Як взагалі працювати з таким матеріалом? Болезненно, мучительно, очень... У стекла всегда есть такая прекрасная вещь, называется стеклянный песок. Его когда разбиваешь или режешь, он повсюду и везде попадает предмет, материал такой не из легких, но очень интересный. В отличие от живописи или скульптуры, когда ты знаешь, как это будет выглядеть со стеклом, никогда не угадаешь это. Живой материал меняется освещение, меняется работа, подходят люди, отходят люди воспринимаются совершенно по-разному и работы достаточно объемные, хоть они и в рамках, но они объемные поэтому каждый волен то есть э, ребенок не увидит эту работу точно так же, как его э, работу увидит взрослый. И это очень интересно. Я знаю его уже около года и, собственно, видела много его работ в Харькове. Он часто достаточно выставляется. Он участвовал и в нашем фестивале Non-Stop Media, фестивале для молодых художников, и участвовал в групповых больших проектах. И мы с ним делали его персональную выставку у нас в галерее. И каждый раз он придумывает какие-то новые объекты. Мне очень нравится его работа с пространством. Например, его персональная выставка, он очень много работал с песком. И именно его инсталляция с песком они привлекли мое внимание, и после этого мы стали более плотно сотрудничать. Эта выставка говорит нам о постмодернистском подходе к искусству, потому что выставка. Она воспринимается только в контексте, как собственно все искусство постмодерна. Она э, должна рассматриваться, во-первых, в серии. Все работы рассматриваются в серии, и это создает собственную эстетику. Ты И я, как отбывает ваш творческий властный процесс? с примером за сколько, э, за час он была створена такая вот выставка, скло? А, Какого-то конкретного времени я не могу сказать. А, идея появилась очень давно. Году в 2014, а, когда было очень много битого стекла везде, и это, конечно, такое. Но в этом тоже была своя красота. Битое стекло оно вдохновляет по времени. Ну, долго. Я не думаю, что эта работа закончена и серия закончена. Не думаю, что она когда-либо закончится. Возможно, я перестану ее делать, а она еще будет может как-то развиваться. Де вже встигли побачити вашу скляну інсталяцію? Саме ці роботи були зроблені спеціально під этот проект. Они нікуди не Ні... Ни... Ой, їх, сколько? 14 14 работ. И их нигде не показували. З минулої серії висело несколько работ в Харкові. А вообще вся эта тема началась и стеклянные инсталляции большие были выставлены в Киеве. Это было действительно так много. Это такое как бы обновлённая версия этой темы. Я думаю, ви як натура творча не обмежуйтесь лише одним матеріалом, із чим працюєте ще? А всё, что можно с помощью чего можно показать объём, пространство, с этим работаю: дерево, бетон, камень. Какие-то уже сделанные предметы, купленные на базаре, там, книги, какие-то фигурки, какие-то личные вещи. Все это использую и, ну, и... Прелесть всех этих предметов в том, что они формируют пространство. Они не висят на стене как отдельные какие-то окна, а они формируют пространство, потому что они как бы в него врезаются, и это замечательно. музичний травень театральний. Весна цього року фестивальна як ніколи. Про наймасштабніші фестивалі органом та Чехов Фест. Ми вам будемо розповідати протягом наступних випусків артпростору. Детально сьогодні ж відкриємо завісу органому у культурній афіші. Класичний. у сумах стартував органом «2016». За чотири тижні музиканти відіграють шість концертів. Серед виконавців десяток українських та світових музикантів відкрили фестиваль бельгійські виконавці. Їхній тур п'ятьма містами України присвячений сторіччю Першої світової війни. Ми будемо преподносити портрети похібелі Белепох в Європі. До Первой мировой войны и после. Мы начинаем истории Старой Европы с Робертом Шуманом, потом Франция с Клодом Дебюсси и символической музыкой. Усього у сумах дует Тона та Вороніка зіграв біля двох десятків світових композицій. Чоловік керує флейтою, жінка – фортепіано. Это камерная музыка, и это, это как два партнера, которые должны видеться в единое целое. Да, я обожаю играть на сцене, я Звісно, що ти граєш, все це проходит через серце, через душу, можна так сказати. Фестиваль триватиме до 28 квітня. На вас чекатимуть фортепіано, фольклорний гурт, скрипка, віолончель та ще чимало класичних сюрпризів. Ким був цей тиждень під кутом творчим, слідкуйте за артпростором, знатимете про мистецтво абсолютно усе. А також долучайтеся до нашої спільноти ВКонтакті. Її адресу ви зараз бачите на своєму екрані. Зустрінемося уже наступної п'ятниці на телеканалі ЮАСуми. Люблю вас.